Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Сьогодні мене звати Оленка. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять сьомого червня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять сьомого червня вранці небо буде хмарним, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів. Температура пові-, повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. Бажаю усім гарного дня і та привіт моїй найкращій подрузі Яні Ханас.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.